Сьогодні ми зібралися з вами тут напередодні свята Великої Перемоги, так, шістдесят п'ятої річниці, яке будемо відзначати за вже чотири дні. Історія нам доносить чимало подвигів, подвигів наших дідів і прадідів у війні з нацизмом. Але з того часу, скажімо так, та держава вже розпалася на сьогоднішній день, існує незалежні держави. Однак стан Збройних сил і, в першу чергу, стан патріотичного виховання молоді, який, як ми знову ж таки знаємо з історії, який знаємо зі слів ще на сьогоднішній день ветеранів, які ще живі, на жаль, у наш час зменшується. Саме тому ми обрали тему патріотичного виховання молоді та військовослужбовців Збройних сил України на сьогоднішній день стан та перспективи розвитку даного питання. Але ситуація, коли стан армії є критичним. І мова не йде лише про фінансування. Так, зрозуміло, є проблеми. Недофінансування, економічна криза і так далі. Однак, в першу чергу наголошується на тому, що для того, щоб захистити державу, має бути армія боєздатна. І в першу чергу має бути дух цієї армії, має бути патріотизм. Сьогодні досить часто ми чуємо дискусію про необхідність появи контрактної армії, тобто перевести її повністю на, на професійний е, напрямок. Е, однак є ряд заперечень. Контрактна армія – це в переважній своїй більшості, це, мовно кажучи, найманці, для яких ідеологія і патріотизм – це другорядне. Досвід навіть тої самої Німеччини післявоєнної, коли також була спроба перевести армію повністю на контрактну основу, вказав, що вона не була не настільки дієва. Впав рівень патріотизму, впало бажання, в принципі, молодих навіть німців служити цій армії. Не президент сам по собі є гарантом Конституції, гарантом безпеки держави. Має бути армія, яка разом з ним, підпорядкована йому, має стати цим гарантом. От, з представника Ужгородської міської ради Олега Муртазіна. Прошу, Олег.
Зрозуміло. Ну, загалом говорити можна багато на цю тему, на цю тему, оскільки <clears throat> ми розуміємо, що комерціалізація Збройних сил, можна не вставаючи, так? А, можна відверто говорити, вона певним чином вплинула на свідомість юнаків. От, стосовно приведених в вашому сценарії нормативних документів, я згідний, вони всі Серйозно зважені, написані людьми, які мають неабиякий військовий досвід, неабияке бачення в правовому розумінні розвитку нашого суспільства, особливо підростаючого покоління, але механізми залишилися поза увагою. Не можна говорити огульно, що це от взагалі нічого не робиться. Звичайно, свідомість чи правосвідомість, чи свідомість захищати власну країну, а з, якщо проводити опитування у юнаків, залишає бажати кращого. Але, знову таки, присутній тут ветеран війни в Афганістані Сергій Максимович Олексіїв, маючи неможливо, маючи можливості щось зробити, зробив, і це був чотирирічний табір під Державним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, це чотири роки поспіль військово-патріотичний табір «Гроза».
Себе мужчиною, якщо ти не йшов в армію, навіть, чесно кажучи, женитися було важко, да? Одружуватися, тому що дівчина казала, раз його не взяли в армію, значить щось з ним не так, тобто в нього є якісь певні проблеми. І це було закладено, чесно кажучи, у свідомості всіх людей, і ми це так розуміли. Але це не просто було на генетичному рівні закладено, це е, держава так пропагувала, е, так нас вчила, так нас виховувала, і такі були засади, скажімо так, формування нашого патріотизму у той період. Що сталося в дев'яностих роках, коли розвалився Радянський Союз? Це не ностальгія за Радянським Союзом, просто я рахую, що все то добре, що було в той період, треба було забрати з собою, да? А не на, на руїнах того всього будувати щось нове. А нове оказались, ми, ми бачите, оказалися нездатними побудувати. І пройшло, слава Богу, двадцять років, і ми от зараз за круглим столом обговорюємо проблему, тому що вона назріла, і вона дійсно назріла, і вона є дуже актуальна. А наші ветерани сидять і думають, хлопці, чому ви то знищили, що мали, що ми вам зробили, і тепер, дякуючи їм, ми залучаємо їх до того, щоб повернутися до цього. Е, має бути концепція, звичайно, однозначно, що має бути. Олег Анатолійович правильно сказав, що у нас задекларовано цілий, цілий ряд законів, починаючи від Конституції і закінчуючи законом України про загальний військовий обов'язок. У нас є певна концепція до призовної підготовки, він також це розказав, що робиться у місті Ужгороді. Він ще не все розказав, за браком часу ми багато чого робимо. Може, дякуючи лише ініціаторам, тим людям, які хочуть нам цьому допомагати, вони завтра у нас також серйозне, серйозне дійство по патріотичному вихованню молоді від України, перекриємо місто і будемо їх на цьому виховувати. Але це треба робити з дитячих років. Що сталося, як я вже задав сам собі риторичне питання? Значить, на високому рівні наші політики задекларували зразу, що нам армія не потрібна, бо нам нема кого боятися, у нас все нормально. Тобто в якійсь мірі вони стали рушійною силою е, От цього патріотичного виховання. Раз не потрібно армію, значить не потрібно нам взагалі патріотичного виховання. Хоч це лише одна складова, правда? Це ж не, не, не весь комплекс, або, скажімо, не, не все входить в поняття патріотизму.
Організація та провадження навчальних програм з основ християнської віри, проведення спеціальних програм антиалкогольної, антинаркотичної, проти самогубств, розлучень, дитячого виховання та інше. Робота з сім'ями військовослужбовців, відвідування хворих у шпиталях і лікарнях, участь у складанні присяги молодим поповненням, освячення бойових знамен, військової техніки та приміщень, опіка над захороненнями воїнів, які загинули під час воєн та інших військових дій, будівництво нових і відновлення старих храмів, призначених для потреб військових, інші завдання, виходячи з реалій життя та специфічних умов діяльності Збройних сил та інших військових формувань. Зважаючи на це, звичайно, виникає питання, хто ж має бути, хто ж такі мають бути і чим вони займаються, якими особливими, скажімо, якостями повинні, е, повинні мати капелани. То знову ж таки, на це рішення також воно е, обсуждається і знову ж таки приймається своєрідне рішення. Військовим душпастором або капеланом, на думку церков, має бути громадянин України, що має досвід військової служби, відповідну теологічну освіту та практичний досвід приходського священника або парафіяльного священника.
І заходи, які проводять громадські організації, дуже хорошо. О, просто хотілося б, щоб всі ці заходи були консолідовані в системну роботу. О, і тоді був би більший ефект. Тоді б ми мали б менше, будемо говорити, негативних явищ на вулиці, мали б менше криміногенної ситуації, хочемо ми цього чи не хочемо. Тому що коли працюючи і створював ці служби соціальних служб для молоді, і Олег тоді возглавляв міську організацію, де ми добилися, раді того, щоб займатися ефективно з молоді. Всі кинулись в соціальні аспекти, але забувають про ті аспекти, які вирішують соціальний стан кожної людини в майбутньому, якщо не займатися з ними, не виховувати її в дусі державності, будемо говорити. А ми вже живемо майже двадцять років в незалежній державі. Да, це для держави маленький срок, для кожної людини це вже великий срок. Це ті люди, які родилися в незалежній державі, зараз беруть зброю в руки, будуть нас захищати.
My môžeme na rôznych úrovniach, by som povedal, máme vytvorenú aj komisiu mládeže, ktorá bude pracovať s jednotlivými školami, kde chceme zakladať krúžky mládeže. Hej. Len ešte sme nejaký oficiálny názov tomu nedali, ale na niektorých základných školách je aj výchova dla osvety ducha, čiže tam takisto vieme riešiť aj možnosti stretnutia zástupcov Pána Boha na zemi. Není to problém. Takže tu len ide o to nejakú, nejaký scenár pripraviť. My máme, stretneme sa a ďalšia spolupráca môže ísť až na úroveň na ústredí. Všetky tieto záležitosti môžeme v našom časopise, ktorý vychádza každé dva týždne.